Будь-який власник квартири, в незалежності від кількості квадратних метрів і кімнат, намагається зробити її якомога зручніше. Досить важким завданням є зробити це в невеликій однокімнатній хрущовці або студії, але все-таки можливою при застосуванні вірних і відповідних стилів. З таким підходом можна зробити не тільки зручну, але і стильну витончену квартиру. Планування однокімнатної квартири – це дуже копітка і складна робота, але навіть в цьому випадку можна підібрати найбільш вдалі варіанти. В першу чергу необхідно все розпланувати таким чином, щоб у кожного з проживаючих в квартирі було свій особистий простір. Для цього часто застосовується розподіл кімнат на зони. Планування і зонування. При виконанні планування однокімнатних квартир, особливо в хрущовці або студії, часто проводять розподіл простору на зони. При цьому слід підбирати всю обробку і меблі тільки світлих тонів. Це дуже важливо, так як можна візуально зробити простір ширше і об'ємніше. На сьогоднішній день великою популярністю користується бежевий відтінок, який зробить інтер'єр студії або хрущовки витонченим і в той же час досить простим. Для візуального збільшення простору можна установити свій вибір на обробці в скандинавському стилі. Варто зауважити, що при виборі точкового верхнього освітлення також простір стане набагато просторіше. Зверніть увагу на те, що при поділі квартири на функціональні зони не можна обійтися без арок, некоторих перегородок, великих стелажів і своєрідних подіумів. При вмілому використанні всіх перерахованих елементів може вийти затишна і функціональна квартира, яку складно буде віднести до хрущовці, при цьому площа її зовсім не зміниться. Також при виконанні планування однокімнатних квартир варто приділити увагу і дзеркалам, які значно розширюють пространство і додають в нього багато світла. Великі дзеркала можна застосувати для виділення однієї із зон. Розгляне деякі фото-приклади планування однокімнатних квартир за типом хрущовки і студії. Кольорова гама. Колір грає дуже важливу роль при обробці будь-якої квартири, неважливо хрущовки або студії. Всім вже давно звісно, що світлі тони є прекрасним відбивачем світла, і потому благодаря їм простір ставати в візуальному сприйнятті набагато просторіше. Дуже важливо знати, що теплі відтінки візуально наближають елементи. До таких відносяться помаранчевий, жовтий і червоний тони, а ось холодних відтінків, навпаки, зворотна дія, яке візуально віддаляє елементи, до холодних тонів відносяться синій, ліловий і зелений, саме тому при наявності невеликого простору варто віддавати перевагу холодним світлим відтінкам. Часто приміняють і такий спосіб зорового збільшення простору, як використання шпалер з смугами, розташованими горизонтально або вертикально, їх ефект зорового збільшення добре помітний на фото. Вибір меблів. Планування однокімнатної квартири також має на увазі правильний вибір меблів, який повинен бути у відповідності з деякими факторами.
такими як мобільність, малогабаритність і багатофункціональність. Не можна в хрущовці використовувати об'ємні шафи. Пристосування для зберігання речей варто розподілити по всій площі. Невеликі шафки і полиці для зберігання всіляких дрібниць можна встановити в передпокоях або коридорах. Прекрасно будуть підходити для хрущовки предмети меблів з вбудованими коліщатками. Також велике значення має матеріал, з якого виготовляються меблі. Найбільш вдало в хрущовці буде смотреться мебель в світлих пастельних тонах з глянцевими світловідбиваючими фасадами. Тут неплохо виглядає поверхню зі скла або з прозорого пластика. Розширення простору. Для того, щоб зробити приміщення трохи ширше в візуальному сприйнятті, стоїть виповнять обробку, застосовуючи тільки світлі тони, такі як охра білий, слонова кістка, деревне пастельний. Чаще всього при оформленні хрущовки фахівці використовують скандинавський стиль, оскільки він є найбільш підходящим через переважання в ньому білого цвета. Для даного стилю використовуються меблі, виконана тільки в світлих відтінках і велике число різних світильників, які додають помещенню некоторую вишуканість і особливу привабливість. Обратите внимание на планування однокімнатної квартири, фото якої представлено нижче. Кухня. Найбільш важливим призначенням кухні є приготування їжі. Обідній стіл можна поставити в іншій кімнаті, у кухонному приміщенні розміщуються тільки основні робочі поверхні, плита і холодильник. При бажанні залишити стол все-таки на кухні, варто зупинити свій вибір на формі овалу або небольшого круга. При наявності добре функціонуючої витяжної системи можна обійтися без міжкімнатних дверей або встановити своєрідні висувні двері, штори або жалюзі повинні обов'язково бути в світлих тонах. Те ж саме стосується стін. Меблі повинні бути в одній колірній гамі зі стінами. Для кухні в хрущовці або студії можна використовувати меблі-трансформер, яка розбирається і збирається при необхідності. Для кухні з невеликими параметрами відмінно підійде люстра великих розмірів, оформлена також в світлих тонах. Санвузол. Чаще всього хрущовки не відрізняються роздільною ванною і туалетом. В зворотному випадку для економії простору варто поєднати дві кімнати в одну. Для того, щоб значно заощадити простір у ванній кімнаті, існує деяка кількість маленьких хитрощів розташування пральної машини. В такому випадку виконується підбір спеціальної раковини, у якій відсутня ніжка. При цьому раковина розміщується на досить високому рівні. Ще один варіант – машинку розмістити на кухні, але в хрущовці вона також зазвичай маленького розміру. Установка невеликої душової кабіни замість ванни. Радіатор у ванні варто замінити на полотенцесушитель, який не займе велику кількість простору. Квартира-студія. Планування квартири-студії полягає в поділі всього простору на кілька зон при невеликій кількості проживаючих. Це чотири зони: зона для сну, зона для прийому гостей, зона для приготування їжі, зона для роботи. При плануванні студії варто дотримуватися деяких правил.
один. Поділ на зони можна проводити за допомогою світла, а точніше його відтінків. Найчастіше найбільш яскраве освітлення відноситься до зони для гостей, а саме розсіяне, до зони сну. два. Спальну зону можна обґрунтувати на невеликому підвищенні, в якому будуть предусмотрені для зручності певну кількість ящиків. три. Розподіл зон студії можна виконувати також за допомогою різного підлогового покриття. чотири. Поділ кухонного простору і вітальні від зони відпочинку можна виконати за допомогою спеціальних етажерок. Для цієї ж мети можна застосувати барну стійку. п'ять. Також можна використовувати меблі, здатну трансформуватися, для таких цілей відмінно підійде шафа-ліжко. Хрущовка тридцять квадратних метрів. Приміщення з такими параметрами зазвичай буває в хрущовці. Планування однокімнатної хрущовки є не найлегшим завданням. Зазвичай дизайнери рекомендують хрущовки розділяти на кілька зон. З плануванням варто постаратися, оскільки місця повинно вистачити на все необхідне. Для візуального збільшення крихітної хрущовки варто віддавати перевагу тільки світлим тонам, також не завадить розміщення дзеркальних поверхонь, які додадуть в приміщення додаткове світло. У хрущовці не варто використовувати велику кількість прикрас і аксесуарів, і бажано також застосовувати трансформуються меблі. В якості ліжка можна вибрати кутовий диван, як це представлено на фото. Однушка більше сорок квадратних метрів. Даний варіант хрущовки буде чудовим для молодої сім'ї з дитиною. У такій квартирі не бажано використовувати об'ємні шафи і масивні ліжка. Сюди відмінно впишуться шафи-купе, етажерки до самої стелі, кутові дивани і інші подібні компактні меблі. У варіанти планування однокімнатних квартир відмінно вписуються компактні розсувні двері. До достоїнств таких дверей відносять економічність простору. Для небольшого приміщення часто застосовуються складаються двері, які за принципом действия напоминають гармошку. Інтер'єр для сім'ї з дитиною. Для того, щоб розмістити в невеликій хрущовці сім'ю з дитиною, варто постаратися розділити одне приміщення на дві кімнати, тому що тільки так все зможуть себе почувати наиболее комфортно. Для розділення приміщення можна застосовувати як і різні штори, так і спеціальні ширми. Також бажано відвести простір, яке буде призначатися тільки для дитини. Дану зону варто виділити за допомогою шпалер із зображенням улюблених казкових героїв. Тут відмінно підійде меблі, здатна розкладатися і складатися. Делає планіровку однокімнатної квартири, головне знати певні правила і слідувати їм. Фотогалерея, дивіться ще вісімдесят фото красивого інтер'єру для однокімнатної квартири. Відео.